Вітаю вас на каналі ProUA. Пропоную огляди новинної стрічки за сімнадцяте березня. Я вчора подивився дуже цікавий репортаж, хочу поділитися з вами його сегментом.
Таку просту річ, що це не буде простим переходом від одного президента до іншого, від одного типу політики до іншого, що це буде щось більше. Далі. Це поле невідоме. Тобто мені було зрозуміло, що нас чекає чудовий світ, але навіть я не міг передбачити його точних параметрів.
Навіть він, цей відомий політик, аналітик, юрист, не міг передбачити параметрів розмірів того розгрому, який учинив Трамп і його команда соціалістичним мріям. І далі він дає, абсолютно з ним погоджуючись, чіткий аналіз того, що відбувається,
Але насправді це не антибайден, звісно. Це повстання проти певної парадигми, як внутрішньополітичної, так і зовнішньополітичної в Америці, скажімо, охоплює як мінімум весь двадцяте століття. Хтось правильно написав, що це скасування всієї епохи після Вудро Вілсона. Тобто це така глобальна амбіція.
скасування всієї епохи після Вудро Вілсона. Вудро Вілсон перестав бути президентом у двадцять першому році, це така глобальна амбіція. Усі останні роки, останні сто років прогресу Трамп перечеркнув.
Звідси й такі саме дії. Тобто, якби вони не ставили такі амбіційні цілі, то й не було б такого розмаху.
Абсолютно згоден з попереднім оратором, якби не було такого розмаху, то, звісно, не було б і таких попередніх амбіційних цілей, не було б такого розмаху. А я хочу з вами поговорити, і нам це зараз знадобиться, що відбувається. І так, за всю історію Сполучених Штатів існує п'ять, підкреслюю, п'ять періодів, коли дві палати та Білий дім належали тій чи іншій партії. З цих п'яти чотири рази це були демократи, а п'ятий раз тому це був Трамп минулої каденції, зараз шоста – Трамп поточний кадент. Демократи, використовуючи свою перевагу за ці періоди, були довгими, тривалими, зламали американську традицію, американську історію, американську конституцію, американську мрію, так, так, ту саму американську мрію, американську філософію об коліно. Вони перетворили Америку, намагалися принаймні в Європу. Щоб не бути голослівним, з тридцять третього по сорок сьомий рік, тому це Рузвельт, за ним Труман, Нью Діл. За цей час вони ввели соціальне забезпечення, соціальні пільги, захист прав союзів, банківські реформи, громадські роботи, мінімальну зарплату, там welfare. Все це було зроблено за ці шістнадцять років правління Рузвельта. Наступне вікно можливостей шістдесят перший шістдесят дев'ятий рік – це Джонсон і Кеннеді. За цей час ввели Civil Rights Act, Voting Rights, тобто скасували заборону на голосування для неграмотних, голосували вже точно всі. Отже, всі спроби хоч якось зупинити божевільних від участі в політичному процесі були зупинені. У шістдесят п'ятому році був введений Medicaid, розпочалася війна з бідністю, яка завершилася перемогами. З того часу країна росла і була оголошена Great Society, це був другий удар по американському експерименту, такий самий руйнівний, як попередній. Далі сімдесят сьомий, вісімдесят перший рік, там було трохи менше, і це було при Картері, там були заходи з охорони навколишнього середовища, енергетична охорона, захист споживачів та інші соціальні пільги. І останній період дві тисячі дев'ятий – дві тисячі одинадцятий, Барак Обама, який подарував нам фінансове регулювання, так званий Френк Додж Акт та стимули з пакетом Stimulus, а також Obamacare. Отже, за ці чотири періоди країна була практично знищена, чому зараз так сумує Пастухов, і він абсолютно правий. Трамп намагається в цій каденції все це повністю зламати об коліно. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
За даними опитування, проведеного сі ен ен, рейтинг схвалення демократичної партії досяг рекордно низького рівня – п'ятдесят чотири відсотки дорослих громадян Сполучених Штатів висловлюють несприятливу думку про партію порівняно з двадцятьма дев'ятьма відсотками, які мають сприятливу думку. Ці зміни відбулися після інаугурації президента Трампа. Крім того, серед демократів та незалежних, які їм симпатизують, спостерігається незадоволення керівництвом партії. п'ятдесят два відсотки вважають, що воно веде партію в неправильному напрямку. Також зростає незадоволення серед республіканців, хоча їхні рейтинги та взаємні показники залишаються стабільними. Лідер демократів у Сенаті Сполучених Штатів Чак Шумер відкладав захід свого книжного туру на тиждень, починаючи з сімнадцятого березня, посилаючись на причини безпеки. Це рішення було опубліковане на сайті бібліотеки в Балтиморі, де Шумер мав виступити тиждень тому. Шумер зіткнувся з швидкою критикою з боку членів Демократичної партії через його підтримку голосування за тимчасовий законопроект республіканців щодо витрат, який, як стверджували більшість демократів, надавав президенту Дональду Трампу забагато повноважень, повідомляє Reuters.
Це те, про що я говорю. Мільярди, сотні мільярдів грошей витрачені на пропаганду, повний контроль над ЗМІ, повний контроль над Голлівудом, освітніми інститутами, і ось результат. Після всього цього американський народ відмовився від демократичної партії з співвідношенням два до одного. Тобто, якщо поставити за очевидну задачу контроль над владою, яку досягає демократична партія, то політика демократичної партії повністю провалилася, вона повністю провалилася, тому що демократична партія перетворилася на партію невменяємих ідіотів. І це те, що поважний колега Пастухов нам не повідомляє. Кого боїться Чак Шумер? Не Шумер, а Чак Шумер боїться страшних куклукс-кланівців, слажених расистів, які його вб'ють, заб'ють і так далі. Ні, він скасував свій тур по просуванню своєї книжки, бо боїться власної партії, його її і заб'є, поб'є, на нього буде покушення з боку його ж партії. І він абсолютно правий, партія перетворилася, як я тільки що сказав, на набір ідіотів, які просто не розуміють логічних висновків. Цій партії невигідно зараз блокувати бюджет, а Чак Шумер, розуміючи це, не заблокував бюджет, він був прийнятий, і, відповідно, він боїться за свою безпеку від своєї ж партії. Тобто Чак Шумер перетворюється на фоні радикально лівої ідіотської бидломаси, яку представляє собою демократична партія, на парафіяльного ідіота. Ось до чого дожила демократична партія, і американський народ, незважаючи на мільярди витрачених доларів, не хоче цієї партії. Вони намагаються знайти партії, чого вони являються, тобто чиї інтереси, інтереси якої групи, якого шару, і що це за інтереси вони виражають. Ось цей простий аналіз, просте питання Пастухов нам не ставить.
Лідер демократів у Сенаті Чак Шумер заявив виданню The Hill, що в демократичної партії тепер є чіткий напрямок. Він підкреслив, що, незважаючи на внутрішню критику після голосування за республіканський бюджет, партія залишається партією робітників. Прогресивні члени партії, такі як Берні Сандерс та колишній сенатор Шерод Браун, вважають, що партія віддалилася від робітничого класу, що призвело до втрати виборів у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Шумер визнав необхідність зміцнити позиції серед робочих виборців і покращити комунікацію з громадськістю.
І це після ось цих двох місяців роздумів, сьогодні вісімнадцяте число, майже пройшло два місяці з моменту інавгурації, нарешті себе видала демократична партія. Вона партія робітників. Хто б міг подумати, хто б здивувався. Тобто вони зрозуміли, що вся ця трансгендерна жуйка не заходить, не продається, розколює суспільство, що поділ суспільства на правильних і неправильних, на білих, які расисти, і чорних, які страждають, не працює.
І тепер вони повертаються до свого старого розкладу, який залишив дідусь Карл Маркс. Ми, партія робітників, робітники всіх країн, як неможливо писати, об'єднуйтесь. Так, саме так. І в них це теж не виходить, бо, по-перше, у них всередині вистачає своїх божевільних ідіотів, на кшталт Окрасії Кортес та інших, а по-друге, тому що американський народ почав розуміти зовсім прості речі. Я вам покажу кілька смішних мемів, які поширюються тут у Сполучених Штатах, але тільки в русифікованому варіанті. Тут написано, будь ласка, пройдіться в Газі з цим плакатом і надішліть мені фотографію, коли ви це закінчите. На плакаті написано «Аллах любить equality», тобто дівчина пов'язана платком з шестиполосним флагом. Але самі бачите, що зробити це в Газі неможливо, ви не пройдете там і кроку. Тобто ці от трансгендерні ідіоти дуже люблять Газу, але Газа не дуже відповідає їм взаємністю. Наступний мем, який я хочу вам показати, це просто показує, чому американці вже не сприймають демократів і перекраситися їм не вдасться. Іде порівняння партії нацистів, демократів і республіканців, контроль над школами. У нацистів був, у республіканців ні, у демократів є, контроль медицини, у республіканців ні, у демократів є. Контроль над зброєю у нацистів був, у демократів був, у республіканців ні, високі податки у республіканців ні, у нацистів і соціалістів є. І так далі, і так далі. Вибачте за малий шрифт, але про що йдеться? Йдеться про те, що демократи, як я багато разів стверджував, це партія нацистів, і зараз через інтернет американський народ поширює ось такі меми. Велике значення в цій революції, про яку так сумує Пастухов, який називає це повстанням, зіграли вільні медіа, тобто пресу вони навчилися контролювати, телебачення почали контролювати, а ось контролювати соціальні мережі їм не вдалося. І ось такого роду смішні меми повністю знищують демократичну партію.
У статті New York Post висвітлюється, як демократи отримують вигоду від програм соціальної справедливості. Прикладом є Southwest Key Programs, яка отримала три мільярди доларів на утримання неповнолітніх мігрантів з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять четвертий рік, незважаючи на звинувачення в зловживаннях. Це не заважає керівникам отримувати великі зарплати. Наприклад, зарплата генерального директора Ансельмо Вілларі Аля виросла з півмільйона до майже мільйона двісті тисяч доларів з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять третій рік. Також згадується організація Power Forward Communities, пов'язана з демократами, яка отримала два мільярди доларів на просування зеленої енергетики. Автор стверджує, що демократи більше зацікавлені в збагаченні, аніж у допомозі суспільству.
Йдеться про те, що демократи за допомогою величезної кількості агентств роздавали або роздають, точніше роздавали мільярди доларів своїм кронисам підлеглим, які отримували шалені зарплати. Все це нагадує ситуацію в Україні. Американський президент отримує чотириста тисяч, а начальник української пошти – шістсот. Здається, справедливо, але ніхто не говорив про те, що в Америці один з керівників невідомих програм, чому невідомих, бо вони освоїли, не потратили, а освоїли три мільярди доларів на допомогу дітям нелегальних іммігрантів, отримував зарплату в мільйон двісті тисяч. Але він важко працював, його треба було адекватно компенсувати, а знайти таку людину, як він, було неможливо. Тому платили ринкову ціну, щоб знайти відповідного фахівця. Я це кажу, звісно, з сарказмом і іронією, це просто розподіл коштів. Якщо копнути всі ці невизначені організації, що займаються зеленою енергією, допомогою біженцям їх безліч, і мільярди витрачаються, то хороша половина, якщо не більше, йде на зарплати чиновників. І створюється цей клас бюрократів, який отримує щедрі виплати, тобто демократи – це партія бюрократів, партія чиновництва. Це те, що потрібно добре розуміти, створено чиновниками на благо чиновників, але, як сказати вголос, вони цього не можуть, вони постійно шукають партії, ким же вони є? А ми сьогодні партія робітничого класу? Ні, панове, ви сьогодні і завжди партія номенклатури, демократи-соціалісти, партія номенклатури, і це те, що вам Пастухов ніколи не розповість.
Дональд Трамп заявив у соцмережах, що останні помилування, видані Джо Байденом, є недійсними, оскільки були підписані автописом. У своєму повідомленні на Truth Social Трамп заявив, що помилування для членів Палати представників, які розслідували заворушення на Капітолії шостого січня, а також для інших осіб, зокрема сім'ї Байдена та інших політичних противників Трампа, не мають юридичної сили. Він стверджує, що Байден особисто не підписував документи і не знав про них, хоча суди залишають право помилування за президентом. Трамп додав, що члени цієї комісії можуть очікувати розслідування на найвищому рівні. Трамп також ухвалив рішення скасувати охорону секретної служби для повнолітніх дітей Джо Байдена, Гантера та Ешлі, що викликало критику. Раніше сім'ї президентів зазвичай отримували такий захист, включно з їхніми дорослими дітьми. Однак адміністрація Трампа пояснила це рішення необхідністю перерозподілу ресурсів безпеки, стверджуючи, що охорона має бути зосереджена на важливіших завданнях. Цей крок підкреслює відмінності в підходах між президентами щодо безпеки їхніх сімей, особливо в контексті політичної напруженості. Поки що Джо Байден не висловив свою позицію щодо рішення Трампа, а реакція суспільства може спричинити додаткові дебати з цього питання.
Демократи завжди грають не за правилами, наприклад, Кеннеді, коли він був кандидатом у президенти і набрав менше десяти відсотків, відмовили в охороні, да, просто відмовили дрібно і підло, і лише після замаху на Трампа йому довелося надати охорону. Ну що ж, тепер Трамп грає за тими ж правилами, тобто завжди республіканці були тими, хто дотримувався правил, ніколи не били нижче пояса, а демократи не цуралися цього. Виявилося, що Трамп грає за тими ж правилами, у Хантера Байдена не буде охорони, охороняй себе сам. Дрібно підло, але дуже ефективно, дуже добре працює. Трамп не має чого втрачати, нічого з ними зробити не вийде, до Верховного суду не дійде. Трамп показує, що може грати так само, бити нижче пояса, але більш цікаве інше. Трамп зробив те, що було немислимо, він скасував, він вже про це сказав, помилування президента, посилаючись на те, що президент був не в своєму розумі, як я розумію, компас ментас, тобто не в своєму розумі, і підпис була не його. Тобто підписи на всіх помилуваннях стоять за фіксованими максимальними підписами. Хто їх робив, ми не знаємо. Це, безумовно, буде в суді, ймовірно, справа дійде до Верховного суду. Але сам факт того, що ми будемо з'ясовувати у Верховному суді, чи був Байден у своєму розумі під час підписання, це немислимо. Для того, щоб встановити легітимність підпису, потрібно з'ясувати, в якому ментальному стані був Байден, чи був він у момент підписання в Білому домі, тому що вже зараз відомо, що в момент підписання в Білому домі його не було. Він відпочивав на пляжі, лежав у шезлонзі і пускав слину. Відповідно, немає Байдена, немає підпису, немає підпису, немає захисту. І Трамп абсолютно чітко йде за ними. Як вони йшли за Трампом, оголошуючи йому безкінечні переслідування, так і Трамп іде за ними, знову б'є нижче пояса. А республіканці завжди грали за правилами, вони не били нижче пояса, а Трамп цього правила не знає, він буде їх бити нижче пояса і будуть суди. Інакше Трамп зараз цього не писав би. Зараз цим хлопцям дуже весело, дуже-дуже весело.
Ілон Маск заявив, що знайшов докази того, що демократи витратили до двохсот мільярдів доларів на урядові контракти, щоб купити голоси нелегальних мігрантів і створити одну соціалістичну державу. Маск сказав це в розмові з сенатором Тедом Крузом і Беном Фергюсоном у подкасті The Verdict. Він стверджує, що його департамент ефективності уряду, ДОГ, виявив масові випадки шахрайства з благодійними виплатами, які залучають і утримують нелегальних мігрантів на боці демократів. Маск підкреслює, що метою є формування постійної демократичної більшості в Сполучених Штатах, що призведе до того, що всі політичні інститути будуть знаходитися під контролем демократичної партії. На подкасті сенатора Теда Круза Ілон Маск розповів про чарівні федеральні комп'ютери, які нібито створюють гроші з повітря, як встановила його команда з Міністерства урядової ефективності.
Маск стверджує, що існує чотирнадцять таких комп'ютерів, розташованих в основному в Міністерстві фінансів, а також у Міністерствах охорони здоров'я та оборони. За словами Маска, ці комп'ютери помиляються на п'ять-десять відсотків при розрахунках. Основною метою команди Маска цього фінансового року є виявлення трильйона доларів в урядових втрах, шахрайствах і зловживаннях. Однак їхні зусилля поки не мали значного впливу на загальний баланс бюджету.
Я називаю це чарівним грошовим комп'ютером. Будь-який комп'ютер, який може просто створювати гроші з повітря, найкращі чарівні гроші.
Як це працює?
Він здійснює платежі.
І ви сказали, що є щось близько одинадцяти таких комп'ютерів у казначействі, які відправляють трильйони у вигляді платежів.
Вони в казначействі деякі. В Міністерстві охорони здоров'я деякі є один або два в Державному департаменті. Є кілька в Міністерстві оборони. Я думаю, що ми знайшли зараз чотирнадцять чарівних грошових комп'ютерів. чотирнадцять, добре. Вони просто відправляють гроші з нічого. Ось що я маю на увазі. Просування, яке ми бачимо в переважній більшості, знаходиться на лівій стороні. Я маю на увазі, що це не нуль на правій стороні, але це ен пе о. Майже всі ліві ен пе о, які фінансуються, наприклад, так. Тож, вони ненавидять мене, тому що Доджі ефективний. І Доджі позбавляється від багатьох витрат і шахрайства, якими користувалися люди на лівій стороні. Ось до чого це зводиться. І найбільша річ, про що вони турбуються, так, це про те, що то вже відключать шахрайські виплати по соціальним допомогам, маючи на увазі все від соціального забезпечення, медикерів, допомоги по безробіттю, інвалідності, кредити для малого бізнесу і відключити їх для нелегалів. Це суть справи.
Так, добре, це так, це так.
Це те, чому вони дійсно ненавидять мене і хочуть моєї смерті.
І ви думаєте, це мільярди, сотні мільярдів? Як ви думаєте, який масштаб цього?
Я думаю, що по всій країні це значно вище ста мільярдів, можливо, двохсот мільярдів. Отже, використовуючи шахрайство з соціальними допомогами, демократи змогли залучити і утримати величезну кількість нелегальних іммігрантів.
І виборців.
І виборців. Саме так. Вони, по суті, привозять, не знаю, десять-двадцять мільйонів людей, які зобов'язані демократам за державні подачки, і будуть у переважній більшості голосувати за демократів, як це було продемонстровано в Каліфорнії.
Незважаючи на всі ці зусилля, демократи програють, це як не розуміти маркетинг. Незважаючи на мільярди доларів, підкуплені всі системи, контроль у всіх університетах, школах, ЗМІ, і при цьому демократи вдаються програвати. ен пі ар розповідає, що у Трампа, вибачте, у Трампа й Маска не вийде заощадити трильйон доларів. Я думаю, вийде. А перш за все потрібно зробити одне – відключити фінансування ен пі ар, Ен Пі Ар – це Національний публічний радіо, це така ж ліворуч організація, оплачувана платниками податків, як і «Голос Америки» та Радіо Свобода. Тобто з цим потрібно закінчувати. Виникає питання, то тоді китайці прийдуть і заповнять вакуум. Ні, не прийдуть, панове. Суспільство здатне створювати свою медійну оболонку. Я частина цього маленького атома цього процесу. Я не жую ніщі гранти, я живу на вашу підтримку, я живу на вашу допомогу, на ваші перегляди. До речі, ті, хто зараз дивиться цей канал і не підтримує канал, у вас є чудова можливість стати спонсором цього каналу. Тобто саме завдяки вам, тобто суспільству, ви і є те суспільство, яке живе моїм і тисячами чи мільйонами інших каналів, і ми не дамо Китаю чи іншим соціалістам забити ефірний простір хоч за гроші, хоч безкоштовно. Тому суспільство вирішує свої проблеми набагато ефективніше, ніж це може зробити будь-яка держава. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.